Я зробив тірлист всіх персонажів в кооперативній неголодайці. Зі словом загиблик я поки миритись не планую, тому називатиму їх саме персонажами. Без зайвих слів приступаємо до оцінювання. Почнемо ми з класики, а саме з Вілсона. Його єдиний плюс — це відсутність багатьох мінусів. А ще він відрощує бороду, яку взимку краще берегти для зігрівання, а влітку збривати, щоб не так швидко відлітати від сонця. У Вілсона 150 хп, 150 ситості та 200 розуму. Це цілком звичайні показники. У нього є ще дерево навиків. Гілка факелу, з нею ви зможете прокачати свій факел, гілка алхімії. Її суть в тому, що Вілсон зможе перероблювати одні ресурси в інші. Наприклад, з гілок він може зробити поліно, і навпаки, з поліна гілки. І лінія бороди, вона прокачуватиме бороду Вілсона. Якщо дослідити ось це вміння, то її навіть можна буде використовувати як невеличкий портативний холодильник. З цього всього я би радив віддавати пріоритет алхімії та бороді. Тіньова сторона дерева відкриє вам можливість перероблювати камінь жаху в чистий жах, та навпаки. А місячна – місячний уламок, що переливається в чисте сяйво, ну і звісно навпаки. Яку з цих двох архісторін качати, вирішувати вам. Персонаж хороший як і для новачка, так і для досвідченого гравця, але він не дає багато цікавих механік. А погодьтеся, що головне — це отримувати задоволення від гри. Тому я поставлю його в B-tier, не через те, що він заслабкий, а просто за його неунікальність. Вілоу. З цим персонажем все не так гладко. У неї 150 хп, 150 ситості та 120 розуму. Спавниться з запальничкою і ведмедиком Берні. Функція запальнички, думаю, всім зрозуміла. А ось цей милий ведмедик, по ідеї, має захищати Вілоу, коли у неї мало здорового глузду. Але це лише по ідеї, на практиці він дуже повільний і неповоротливий. Вілоу невразлива до вогню і навіть підіймає у ньому свій розум. Її дерево навиків теж досить ситуативне, воно прокачує її горе ведмедика або дає всілякі бафи на вогонь. Наприклад, предмети, які випадають з спалених мобів, не горітимуть, вогонь не розповсюджуватиметься і так далі. Персонаж, на мою думку, нижче середнього, бо потужність цього косолапого довіри не викликає. C-tier. Венді. Я дуже люблю цього персонажа, у неї 150 хп, 150 ситості та 200 розуму. До речі, Венді на 25% повільніше дуріє від темряви та монстрів. На цьому її плюси не закінчуються. У неї є негативно жива сестра Абігель, яка у формі привида допомагає Венді не загинути в Константі. У Венді є квітка, за допомогою якої можна контролювати Абігель. Коли ви тільки її призвете, вона матиме 150 хп, через день 300 і ще через день 600. Це дуже потужно. Вона наносить 15 шкоди в день, 25 ввечері та 45 вночі. Найголовніше, що б'є вона сплешом, а ще її можна прокачати унікальними парфумами, хоча вона й без них в соло перемагає ось таке стадо павуків. За Венді з допомогою Абігель жаб'ячий дощ не буде для вас проблемою, як і фарм павутини. Та навіть в босфайтах Абігель може нормально так допомогти. Окрім цього, у Венді є дерево навиків. Наприклад, завдяки цьому вмінню ви зможете брати більше квестів на пошук іграшок ось цього привида, і взамін він дасть вам квітки, з яких робляться парфуми для Абігель. Або якщо дослідите ось це вміння, то зможете робити могили. А єдиний мінус, який є у Венді, це понижена на 25% сила атаки. Ось і все. Персонаж просто імба, особливо хороший для новачків. S-tier. Далі на черзі Вольфганг. У нього 200 хп, стільки ж ситості та розуму.
Його сила залежить від ось цього показника. Це могутність, якщо вона менше 25, Вольфганг в слабкій формі. Його сила атаки зменшена на 25%, він мерзне швидше. Якщо могутність від 25 до 75, Вольфганг в звичайній формі, має стандартну силу атаки. І якщо від 75 до 100, то він наносить в два рази більше шкоди, може тягати статуї та інші тяжкі предмети, але перегріватиметься він в цій формі теж швидше. В могутній формі у нього є шанс 1% зламати структуру, наприклад, дерево або камінь з першого удару. Щоб підняти могутність, потрібно або працювати, або тренуватись. Останнє ефективніше. З мінусів, як я вже казав, його чутливість до температури. Ще він витрачає від 10 до 100% більше розуму. Його дерево навиків теж досить сильне. Там можна відкрити крафт спеціальних гантелей, щоб ефективніше качатись, або збільшити шанс на миттєву поломку конструкції, підняти максимальну могутність, ну я думаю, ви зрозуміли. Я вагався між A і S тіром, але я думаю, завдяки дереву навиків він цілком заслуговує бути в S тірі. Вес. Він повністю обділений, у нього 75 хп, стільки ж голоду і розуму. Klei Entertainment навіть голосу йому не дали. Він має одну задачу – зробити гру ще важчою, і він з цим гарно справляється. Але якщо вам хочеться робити своє життя хоча б не важче, то забудьте про нього. D-tier. VX. У нього 125 хп, стільки ж ситості та 150 розуму. Але у вас є можливість ці характеристики підняти. У цього роботизованого загиблика є ось такий біосканер. З ним ви можете просканувати живих створінь і отримати крафти схем, які вставляються в ось цю плату. Є схеми, які займають всі слоти, а є ті, які лише один, і їх відповідно можна комбінувати. Наприклад, відсканувавши зайця, ви отримаєте схему на швидкість, яка займе всі ваші слоти. А щоб зробити схему, яка займе лише два слоти, відповідно таких можна поставити декілька, комбінувати бонус, потрібно відсканувати туру. Ще у нього є показник заряду, який підіймається сам по собі, або можна пропустити через себе електрику, наприклад, торкнутися громовідводу. Схеми, які стоять в незаряджених слотах, не працюватимуть. Ними можна підняти і ХП, і розум, і відкрити нічне бачення. Щоб їх вийняти, потрібно використати пасатижі, які з VX самого спавну. З мінусів він отримає шкоду, коли промокає, а ще він може їсти зіпсовану їжу без штрафів та санкцій. Безумовний S-tier. Вікерботом, у неї 125 хп, 150 ситості та 250 розуму. Вона має знання на рівень вищий, ніж у інших персонажів, тобто їй зі старту доступні крафти наукової машини, а з науковою машиною відкриваються крафти алхімічного двигуна. Вікерботом не вміє спати, а це означає, що палатка не має для неї ніякого сенсу. Вона погано переносить призіпсовану їжу. У неї є особлива структура, книжна шафа. Її крафт ви бачите на екрані. Вона відкриває крафти алхімічного двигуна і у ній можна зберігати книги. Поки вони в шафі, вони відновлюватимуть свою міцність. Так ось, плавно переходимо до книг. Це головна особливість Вікерботом. Вона може робити різні книги, у яких є свій функціонал. Наприклад, практичне садівництво при читанні моментально виростить всю траву та гілки навколо.
Є книга, яка заставить всіх заснути, подібно флейті пана. Рецепти деяких книг відкриваються лише на шафі з книгами або на інших верстаках. Загалом цей персонаж отримує незаслужено мало уваги. Вікерботом явно заслуговує на A-tier. Наступний це у нас Вуді, лісоруб перевертень, 150 хп, 150 голду та 200 розуму. Цілком звичайні характеристики. У нього є борода, яка дає 45 термоізоляції, але її не можна збрити. Має сокиру Люсі і дуже швидко рубає дерева. Вповню перетворюється в одного з трьох перевертнів, а саме в лося, він дуже сильний і живучий, може ось так таранити противників. Друга форма це гусак, з нею ви зможете літати по воді і будете швидкі, проте слідкуйте, чи вистачить у вас часу, щоб долетіти до суходолу, бо інакше ви потонете. І форма бобра, з нею ви можете викошувати ліс та камені. Ще можна контролювати своє перетворення, зробивши тотеми, або можна з'їсти м'ясо монстра, але тоді ви не знатимете, ким саме станете. Дерево навиків має окрему гілку на прокачку кожної форми, є досить непоганим. Єдиний мінус, що після виходу з форми перевертня у вас не буде сильно багато розуму і треба знати, як його відновити. Є вміння, яке контрить це, але це не змінює того, що персонаж хоч і не має явних мінусів, є далеко не легким для новачка, бо контролювати перевтілення досить тяжко. Але якщо знати, як правильно цим користуватися, то гра за Вуді буде для вас медом. До речі, його улюблена їжа – це медові нагетси. A-tier. Максвелл, у нього 75 хп, 150 голду та 200 розуму. Останній сам по собі пасивно регенерується. Має ось таку книжечку, яка називається Тіньовий кодекс. І ціною свого розуму, за допомогою цього кодексу, а розуму в нього немало, він може закривати створіння в клітку, призивати робочих, які є дуже ефективною робочою силою, може призивати тіньових дуелянтів, які його захищатимуть. Міцність кодексу при цьому витрачатиметься, але відновити її можна паливом жаху. І вишенькою на торті є те, що він не отримує штраф за використання тіньового інвентаря. Ще відео з тірлистом броні я казав, що він дуже сильний. Мала кількість ХП аж ніяк не проблема, враховуючи те, які переваги є в Максвелла. Він мій улюблений персонаж не без причини все ж таки. S-tier. Варлі. Дуже суперечливий персонаж, його особливість в ось цьому переносному казані. Але, як на мене, його страви досить дорогі та ситуативні, як і спеції. Проблема в тому, що сам він гурман і прості народні харчі він споживати не вміє, їсть лише страви. Характеристики стандартні, але збільшена ситість. І найбільша його вада – це пам'ять. Справа в тому, що якщо він протягом 2 днів їстиме одну й ту саму страву, то її ефект падатиме. Наприклад, з'ївши вареники другий раз за 2 дні, він отримає всього 90% їх поживності. Якщо з'їсть їх ще раз, то лише 80%, потім 65% і так аж до 30%. Якщо чесно, то грав за нього дуже мало і для соло гри він точно не годиться. C-tier. Ось така ситуація у нашому тірлисті на даний момент, але ще потрібно оцінити багато персонажів, ну чи загибликів, як вам завгодно. Віхрід. Це войовничий персонаж, але попри свою зав'язку на битвах, Віхрід дуже корисний в команді.
У неї цілих 200 хп, але по 120 ситості та розуму. Вона отримує на 25% менше шкоди, але сама б'є на 25% сильніше. Командна користь Віхрід полягає в тому, що вона може робити бойовий спис та шолом з недорогих ресурсів і хорошими характеристиками. Ще у неї є дерево навиків, яке розблоковує нові крафти. Хорошим бонусом є й можливість співати пісні, які бафують не лише саму Віхфрід, а й всіх гравців в певному радіусі. Платить за таку силу Віхфрід тим, що їсть лише м'ясні вироби. Це може здатися проблемою, але як тільки ви зробите казан і зможете робити фрикадельки, то все буде добре. Тим паче вона спавниться з чотирма шматками м'яса і бойовим комплектом. Персонаж хороший як і в соло, так і в командній грі. Найбільшим мінусом з мого досвіду є навіть не перебірливість в харчах, а саме маленький розум. Спочатку мені було важко його контролювати. Думаю, багато новачків мають таку саму проблему. Але загалом персонаж дуже хороший. A-tier. Вебер 175 хп, стільки ж ситості та всього 100 розуму. Він монстр, відповідно нейтральні моби, як от свині, кролики або єнотокоти, не ігноруватимуть його. Але взамін павуки до нього нейтральні, їх можна приручити як свиней. Мало того, можна зробити ось такі мутагенні пряники і трансформувати павуків в медиків або воїнів. З членистоногими Вебер може й поспати, але лише в коконі третього рівня. Він, подібно Вілсону, відрощує бороду, тільки не з волосся, а з павутини. Як на мене, для гри в команді його краще не брати, бо більше немає персонажів, які дружать з павуками. В печерах Веберу кратно легше, бо павуки є одним із панівних видів у підземеллі. Але контролювати психічний стан Веббера у будь-якому разі буде непросто. B-tier. Вормвуд – це перший, але не останній на сьогодні платний персонаж. Щоб розблокувати його, потрібно 2700 ниток або купити його в будь-якому комплекті. Надалі я не вказуватиму ціну на всіх платних персонажів, бо в них вона всіх однакова – 2700 ниток. Я ніяк не враховуватиму те, що персонаж платний при оцінюванні, адже його можна отримати абсолютно безкоштовно. У нього ось такі стандартні характеристики та цікаві особливості. По-перше, він може садити зернята напряму в землю. По-друге, має три стадії цвітіння. Воно пришвидшує його, але він починає швидше голодати і буде говорити з рослинами, просто ходячи по ним. У нього є дерево навиків з такими цікавими вміннями, як, наприклад, можливість зробити ожинову броню зі світлоцвіту. Я пропустив той факт, що для неї треба дослідити вміння в своєму тірлісті броні. Можливість крафтити різні рослини, як от кущ чи приманкоцвіт. Його основними слабкостями є пониження розуму при негативному впливі на рослини і відсутність будь-якого хіла, окрім добрив. Тобто варениками більше лікуватися не вийде, їх вам замінить продукт життєдіяльності біфоло. Проте ефект від цієї коричневої субстанції такий собі. Але хіба ви чекали чогось кращого від такого делікатесу? Він єдиний, хто може крафтити ожинову броню, і це ще один плюс в його скарбницю. Персонаж непоганий, але найкраще розкривається в грі в команді. A-tier. Вінона. У неї класичні характеристики. За сюжетом вона є сестрою Чарлі, і тому пропускає перший удар в темряві. Цей персонаж, попри унікальні механіки, отримує досить мало уваги. Її суть в тому, що вона може робити свої катапульти і вбивати ними босів. Крафтить предмети вона також швидше, а її дерево навиків доповнює її катапульти та генератори.
Мінусом є витрата ситості при крафті. Саме цей показник, напевно, і відлякує багатьох. Як на мене, недооцінений персонаж. У неї стандартні характеристики, немає великих мінусів, а її катапульти може й не завжди практичні, але за унікальність і відсутність явних мінусів я поставлю Вінону в A-tier. Вортокс. Платний персонаж, 200 хп, 175 ситості та 150 розуму. Як і Вебер, є монстром. Має унікальну механіку душ. При вбивстві йому випадає одна душа. Нею можна зробити ось такий ривок, скинути її, це відновить вам 20 здоров'я. Якщо в ось такому радіусі під час скидування душі біля вас будуть інші гравці, то 20 хп розподіляться між вами усіма. Душу можна і з'їсти, вона відновить 25 ситості, але забере 10 розуму. Носити Вортокс може лише 20 душ. Якщо їх буде більше, то 10 з них автоматично вивільниться, і Вортокс втратить 20 розуму. Але головним мінусом є те, що їжа для Вортокса має лише половину свого потенціалу. Наприклад, вареники відновлять вам не 40 хп, а 20. Ще у Вортокса є цікаве дерево навиків, але воно ну дуже об'ємне, а відео і так виходить довгим, тому на ньому зупинятися не буду. Повірте на слово, завдяки ньому Вортокс стає кратно сильнішим. Для вашого розуміння, одне з вмінь дозволяє робити сосуд для душ, і в ньому можна зберігати цілих 40 душ. Вортокс дуже сильний, але грати за нього непросто, бо прогодувати це ще та задача. Я трохи вагаюсь між S і A тіром, але все ж таки поставлю його в A tier, бо без дерева навиків він не такий і сильний, а їх ще треба прокачати. Волтер, персонаж з рогаткою, 130 хп, 110 ситості та 200 розуму. Він не боїться темряви і взагалі йому тяжко просадити розум. Але при отриманні шкоди він втрачає вдвічі більше розуму, ніж отримав шкоди. У нього є Вобі, який виконує функцію Честера, але може бути і Біфало. У нього є дерево навиків, яке прокачує Вобі, рогатку і його туристичні здібності. Він досить слабкий і ще й не може мати улюбленців, окрім Вобі. B-tier. Ванда. Платний персонаж, у неї 175 ситості та 200 розуму. ХП у неї немає, замість цього присутній вік від 20 до 80 років. Коли годинник проб'є 80 років, Ванда помре, але його можна перезарядити ось таким годинником. В старості вона дуже квола, ось всі її дебафи. Один рік дорівнює 2 хп, тобто за удар гончої ви постарієте на 10 років. У неї є ось такий годинник зброя. Це, напевне, головний її плюс, адже коли Ванда в старості, він наносить просто шалену шкоду. Старіє Ванда не лише від шкоди, а й сама по собі, на цілих 12 років за день. З хронологією в Константі явні проблеми. Загалом персонаж дуже сильний, але не радив би Ванд для неуважних гравців. Напевне, все ж таки S-tier, бо з цим годинником вона просто непереможна. Вурд теж платний персонаж. Ось її характеристики, але вони можуть збільшитися аж до ось таких, якщо король буде задоволений. Вона є монстром, а її головна фішка — це дружба з мермами. Болото для неї рай, тентаклі підсвічуються, мерми дружать, і ви ще бігаєте там швидше. Вашим завданням буде збудувати величезну імперію мермів, де фактичним правителем будете ви, а формальним ось цей от пан, якого ви самі відкормите, а взамін посилите себе та своїх мермів.
Теж дуже унікальний персонаж, тому все розповісти не можу. Але, як ви напевне зрозуміли, для гри в команді Вурд повністю не годиться, бо всі її бонуси активні на болоті, а для інших персонажів це несприятливе середовище. Але для гри в соло це дуже хороший вибір. A-tier, дуже цікавий та унікальний персонаж. І останній персонаж — це Ванкі. Його немає в меню вибору персонажів, а щоб за нього пограти, потрібно зловити прокляття від мавп. Ось характеристики Ванкі. Його єдиний плюс — це можливість бігати, але при звичайній ходьбі він рухатиметься на 9% повільніше. Слабкі характеристики і те, що, граючи за шимпанзе, ви швидко голодатимете, легко компенсують його плюс бігу. Він і не має бути сильним, адже є просто прокляттям. Щоб зняти з себе форму шимпанзе і повернутися до нормального загиблика, потрібно приносити банани королеві мавп на місячній пристані. D-tier. Ось і весь тірлист персонажів. Якщо що, я враховував лише персонажів з Don't Starve Together, саме тому тут немає Вахстафа або інших персонажів з DLC. Якщо бажаєте, можу зробити відео про різницю Don't Starve і Don't Starve Together. Звісно, об'єктивної думки тут бути й не могло, адже розробники не робили одних персонажів кратно сильнішими від інших. Винятками є лише Ванкі і Вес. Персонажі в ДСТ в міру збалансовані, і точно абсолютно всі є цікавими, тому у відео лише мій суб'єктивний погляд на це все. Відео вийшло досить об'ємним і непростим, тому прошу підтримати мене підпискою, коментарем та вподобайкою. Ну а на цьому в мене все. Бувайте!